Усім привіт! З вами Mr Blaze, просто Ден. І сьогодні я знімаю відео про те, що буде далі творитись на моєму каналі. Це відео для моїх підписчиків, щоб вони знали, коли будуть виходити відео. Як вже усі знають, завтра 1 вересня, перший дзвоник, День знань. Тож зараз я вам розповім, коли будуть виходити відео, так як я їх не зможу випускати дуже часто, бо прийде перший дзвоник. Ну, і школа вже буде, мені треба добре вчитися, щоб закінчити на відмінно, як і цього року, і знімати побільше відео літом. А зараз восени я зараз вам розповім, коли буду випускати відео. Значить, часом відео будуть виходити по буднях. Але дата точна і день не буду казати, просто сам не знаю. А так, то відео будуть випускатися в суботу та неділю по 3 ролика в день, десь так. Ну, це, я думаю, буде кожної неділі. Ну, якщо буде якась невідкладна ситуація, то, звісно, зйомка відео відкладеться. Ну, з вами Mr Blaze, просто Ден. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте хороші відгуки на канал. Ну, на цьому все. Па-па!